Президент США Дональд Трамп вперше публічно звернувся до Путіна після своєї інавгурації. Він закликав лідера Кремля припинити війну і поставив йому фактично ультиматум. Трамп пригрозив, що якщо Путін не піде на угоду щодо завершення війни, то далі буде тільки гірше. Західні медіа пишуть, що в останніх заявах щодо завершення війни Трамп був безпрецедентно різким до Москви. Водночас, як пише Reuters, Путін вважає, що ключові цілі війни в Україні досягнуті. І поки президент США окреслює свою риторику, українська сторона уже готується до можливої зустрічі із командою Трампа. Які важелі впливу на Кремль планує застосувати Трамп, що на його заяву відповіли у Москві, та коли Зеленський зможе зустрітися із американським лідером? Це все розберемо далі у «Несеться». Але перед тим, як я розповім, що саме Трамп сказав у своєму ультимативному зверненні до Путіна, нагадаю, що цьому передувало. Почну з того, що держсекретар США Рубіо заявив, закінчення війни Росії в Україні дійсно буде офіційною політикою Сполучених Штатів. Але яким саме чином Трамп планує завершити війну, на чому він неодноразово наголошував раніше, поки точно невідомо. Днями ми вам вже розповідали про можливі сценарії досягнення миру від США, про те, яке саме рішення щодо України ухвалить Трамп, говорити, повторюся, поки рано. Наразі ми маємо лише заяви, частково сказані найближчим оточенням Трампа. Та завершення бойових дій для Трампа, як пише видання New York Times, виявилося складнішим. Попри його передвиборчі обіцянки та очікування, і тепер його радники визнають, розв'язання війни вимагає вже не днів чи навіть тижнів, йдеться про місяці та більше. Тим не менше, Трамп вже очікує дзвінок із Путіним в найближчий час, організувати телефонну розмову із лідером Кремля в найближчі після інавгурації дні він вже доручив своїм помічникам, пише CNN. Із Путіним телефоном Трамп хоче домовитися про зустріч у найближчі місяці. Днями у відеозверненні Путін уже заявив, що нібито готовий до цих переговорів із Вашингтоном. І поки залишається невідомим, коли вони зустрінуться, та офіційного дзвінка між сторонами не було. Трамп уже окреслив свою риторику. Він вперше звернувся до Путіна після інавгурації. Допис він опублікував у своїй соцмережі Truth Social. Його він почав з того, що, мовляв, не хоче нашкодити Росії, бо, я процитую, любить російський народ і завжди мав хороші стосунки з Путіним. Нагадав про їхню спільну участь у Другій світовій війні. Але ж Трамп закликав Путіна припинити війну і піти на угоду. А якщо Росія на це не погодиться, американський президент пообіцяв, далі буде тільки гірше. Що ж він мав на увазі? Так от Трамп пригрозив, у гіршому випадку Білий дім запровадить нові санкції та мита на весь російський експорт у США.
Трамп наполягає, що настав час укласти цю угоду. Ми можемо зробити це легким шляхом або важким, і легкий шлях завжди краще, підкреслив він. Про які додаткові санкції мова, Трамп не уточнив, але більший тиск можуть застосувати до енергетичного ринку Росії, пише CNN із посиланням на нинішніх американських чиновників. Ще Байден, завершуючи свій президентський термін, ввів нові обмеження на російський сектор нафти та скрапленого природного газу. Ну і тепер одним із варіантів на столі у Трампа може бути більш широке використання існуючих санкцій, включно із покаранням європейських вантажовідправників російської нафти разом із її покупцями в Азії. Але повернімося до заяв Трампа. На тлі його висловлювань прес-секретар Путіна Пєсков повідомив, що Росія готова до діалогу із США. Мовляв, Москва чекає сигналів від Вашингтона, але їх поки не було. Пєсков, як передає пропагандистська РІА Новості, нагадав, що Трампу під час першого президентства подобались санкційні методи. На допис Трампа відреагував голова комітету Держдуми з міжнародних справ Слуцький. Він заявив, що Росія буде виходити з реальних ініціатив Трампа, однак не збирається жертвувати національними інтересами. І хоч Путін заявляє, що, мовляв, на перемовини піде, Трамп має сумніви, що він дійсно готовий укласти цю мирну угоду, на відміну від Зеленського.
Він каже мені, що хоче укласти угоду. Я маю на увазі, що він хоче домовитись. Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, Путін хоче цього чи ні. Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи цю угоду.
Висловлювання Трампа у бік Путіна є жорсткішими, ніж можна було очікувати, пише CNN. У своїх нових заявах щодо війни в Україні Трамп був безпрецедентно різким до Кремля, пише видання. Особливо акцентуючись на економічних збитках, що завдала Росії війна. Так от, що про все це думає сам Путін? Публічної реакції на висловлювання Трампа від лідера Кремля не було, однак Путін, схоже, визнає проблеми із російською економікою через війну. І це відбувається на тлі того, що Трамп погрожує ввести нові санкції і наполягає на припиненні війни. Про це пише агентство Reuters з посиланням одразу на 5 джерел, знайомих із ситуацією. Принаймні, така думка виникла серед частини російської еліти. Мовляв, Росія хоче припинення війни шляхом перемовин, пише видання. Путін визнає навантаження, яке війна створює для російської економіки. І йдеться про дійсно великі проблеми, такі як вплив високих відсоткових ставок на невійськові підприємства і промисловість, повідомляє Reuters. Також Путін вважає, що основні цілі війни в Україні уже досягнуті, адже Росія окупувала майже п'яту частину України. Йдеться і про контроль над територією, яка з'єднує Росію із окупованим Кримом, а також послаблення української армії. Про це Reuters розповіло джерело, знайоме із позицією Кремля.
Отже, з публічною позицією Трампа щодо Путіна, його очікуваннями та тим, що думають про завершення війни в Кремлі, розібрались. А от чи планує Трамп зустріч із Зеленським? Ймовірно, так, адже президент США раніше заявляв, що його команда уже спілкується із командою Зеленського. Те, що українці вже готуються до зустрічі із Трампом, підтвердив у коментарі Суспільному і сам Зеленський на Всесвітньому економічному форумі у Давосі.
Команди будуть працювати над зустрічами, буде кілька зустрічей різних, я маю на увазі командні зустрічі передусім, а потім будемо вже працювати над майбутньою зустрічю з президентом.
Контакти із командою Трампа українська сторона встановила після інавгурації, додав керівник Офісу президента Єрмак. За його словами, наразі працюють над тим, щоб зустріч двох президентів відбулася якнайшвидше. Основні переговори можуть розпочатися вже на початку лютого, так заявив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І я нагадаю, що Київ готовий на припинення вогню, якщо отримає серйозні гарантії безпеки. Передусім, це участь у НАТО. Зеленський також сказав, що Україна не визнає окуповані території російськими навіть під тиском усіх союзників. Нагадаю, що раніше Путін відмовився від будь-яких територіальних поступок як умови під час можливих переговорів. Але повернімося до безпекових гарантій. Саме вони мають стати ключовим елементом мирної угоди, щоб запобігти повторному нападу Росії. Для цього, вважає Зеленський, після можливого припинення вогню Україні знадобиться значна кількість європейських миротворців. Та у січні стало відомо, що Британія та Франція уже обговорюють відправлення миротворчих військ до України, щоб гарантувати безпеку. Проте, про яку кількість солдатів йдеться, наразі невідомо.
I'm supporting the idea of contingents like a part
Я підтримую ідею контингентів як частину гарантій безпеки. Оскільки у росіян є 1,5-мільйонна армія, і якщо у нас буде вдвічі менша, це означає, що нам потрібні контингенти з дуже значною кількістю солдатів.
strong number of soldiers.
200 тисяч.
Від усіх європейців 200 тисяч – це мінімум, інакше це ніщо.
Однак українські чиновники, залучені до обговорення із західними партнерами, говорять, що реальнішим та цілком достатнім буде залучення до 50 тисяч іноземних солдатів, пише видання Financial Times. Отже, Зеленський розраховує на припинення принаймні гарячої фази війни вже у цьому році. Тож, коли це може статися? Відомо, що Трамп вже доручив спецпредставнику з питань України та Росії Кіту Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів, це близько 3 місяців. Проте, як пише Wall Street Journal, майже ніхто, особливо росіяни, не вірять, що він зможе це зробити. Як посланець Трампа в Україні, Келлог консультуватиме президента щодо переговорів, але незрозуміло, чи потребує взагалі Трамп багато порад, пише видання, адже він все одно планує тримати ці переговори під власним контролем.
Враховуючи те, що ми на сьогоднішній момент бачимо, компромісів від росіян очікувати нам не варто. Тому це не означає, що будь-який указ Трампа, який сьогодні існує, і кому він там щоб не доручив, чи це Кіт Келлог, чи будь-хто інший, Марко Рубіо, виберіть будь-кого, це не означає, що ця мета буде досягнена. Поки що це все одно більше інформаційні атаки, війни, пропозиції, прощупування своїх супротивників, ніж якийсь конструктив.
Wall Street Journal зазначає, що домовитися із Путіним, ймовірно, буде набагато складніше, ніж Трамп очікував під час передвиборчої кампанії. Як ви думаєте, як буде розвиватися ситуація із перемовинами щодо завершення війни в Україні далі? Чи вірите в успіх цих переговорів? Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку після перегляду цього відео, тож поділіться нею і з нами у коментарях під відео.